Всім привіт! З вами Аметіст. І сьогодні ми будемо дивитися на карту Дика Галерея, будемо розглядати її там, скільки взагалі вона длиться, яка вона велика. Також будемо питатися розкладати там щось. Ну, там тварин треба розкладати. Коротше, зараз ми самі все побачимо. Я вирішив створити онлайн, щоб нас і так маленька сім'я на лисиці не дратувала. Для чого я сів, не знаю, ну ладно. Так. Для початку я хочу просто оглянути локацію. Я її вже оглядав, але я хочу зробити на неї огляд. Коротше, от це зона 1. От, якраз. І от тут, там, де зелене, там можна розкладати тварин різних, їхні пози. І я думаю, що так можна буде робити різні серіали, наприклад. Як робили до цього серіали. Тепер є нова карта. І я думаю, що це реально або для рольовок карта зроблена, або для серіалів якихось, або фільмів даже. Дальше. Йдемо, давайте направо подивимося, що тут за зона. І у нас тут оце. Це все ще зона 1 також. Тут теж є місця, щоб можна було розкласти. Цікаво, хто це взагалі такий, чому тут статуї цього тигра, хто це? А, це дракон, походу, якийсь, я бачу. Можна розглядіти, що це якийсь або дракон, або хто це. Далі, ідемо все ще раз направо. Але перед цим, я думаю, можна ще піти наліво на зоні 1. Кстати, отут щось є непонятне, я думаю, потім подивимося на то детальніше, що то взагалі таке. Тут якісь острова є. В общем, зараз не до цього нам діло. Я хочу показати, дивіться, тут така ж сама локація, тупо, теж зона 1. Але тут єдине, що змінилося, тут додали пальми. Да. А ще тут красивіше трошки, чим та. Переходимо от сюди, так. Ось наша зона 2, і вона реально класна. Вона крутіша, по-моєму, чим зона 1. Ну, це точно, та бо тут хоча б не все однакове, тут трошки щось відрізняється, тут є класні місця, тут де можна проставляти. Тут опять статуя цього дракона, чи хто це? Тигра, можливо. Просто я такий скін на тигра, я знаю, да, містичний. Можливо, то і він. Так. Кстати, це зона 2, вот тут ще зона 2, а вот тут, оказується, це вже зона 3. Ми були зараз на зоні 3 і одночасно. Вот тут, коротше, зона 2, да, вот такой фонтанчик тут, а там, де вот ця статуя вже, то зона 3. Да.
Вот тут зона 3. Вот тут, як я поняв. Да. Зона 4 не є, к сожалению. Да. Лише три зони, але класно. Це взагалі класно. Це перша карта, у якій є декілька зон. Нові зони відкриваються, коли ви досягаєте необхідних рангів. Кожна зона має обмежену на кількість елементів, які можна розмістити в ній. А, так тобто. А, тобто, якщо у тебе буде ранг якийсь низький, наприклад, як зараз тут новачок або учень, то тоді тобі буде доступна лише перша зона або взагалі нуль зон. Далі. Я думаю, що на шукачі пригод тоді буде друга зона, а вже на експерту, то тоді третя зона розблокується. А можливо, коли я доступлю, бо получу грандмастера, то тоді буде доступна якась четверта зона тут є, але зараз вона захована. Цікаво, цікаво. Хоча ні, я не думаю, що так буде. Вот тут це. Вот тут це третя зона опять. Прикольний коридорчик, мені він подобається, я б тут щось розмістив. Давайте попробуємо якусь тварину. Вовк якраз моя улюблена тварина у Wildcraft. У мене всі скини на нього є, ну, крім містик. Мені на нього на містиках взагалі не везе. Так, спочатку розкладаємо, давай вот тут. Можна вот тут, думаю. Блін. <laughs> Мікроволновка! <laughs> Що за мікроволновка була тупо? Так, далі йдемо сюди. Вот тут вот я вовка розмістив нашого. В нього навіть хітбокс є. Тільки странний якийсь хітбокс. Блін. Об воздух нахер. Вовк. Він гігант, блін. Велетень якийсь. Більше, ніж я в два рази. Блін. Дальше. Ще трохи. Думаю, ще одного вовка від вот такого. Вот так, в такій позі от ставимо. Що це за мікроволновка, я взагалі не пойму. Це баг такий чи що? Чи це так і має? Ну, походу, це баг, я то уже пофіксив. Так, от у нас уже два вовка є поставлено. Тепер хочу лисицю. Або рись. Не знаю, давайте от взагалі коня. Давайте от такого.
От так. Щоб можна було. Щоб доступно було. Клас. Взагалі. Взагалі ця карта створена для того, щоб показати свої улюблені скіни іншим гравцям. Так, я думаю, давайте тепер підемо на іншу карту якусь і там подивимося на інших гравців, які у них улюблені ці скіни. Да. Не густо тут по картам, як думаю, так. Давайте к міс Роксі якийсь зайдемо. А, не пустила, да. Фуріс, Дарк, що? Ну, коротше, йдемо в любу відкриту карту. Що я це сиджуюся? Помилка. Хай. Так. Хай. Опа. Так. На лисицю скін вот такий. Угу. Дальше ще вот такий любить. А, вона лисиць любиться. Чи це вообще він? Хай, я не розумію, хто це. Він зараз на кому? А, на гепарді. Дальше тут. А, я поняв. Він типа тут зробив таке, що лисиці проти вовків. І то, і то моє улюблене. Не знаю, за кого ви це думати. Ну, ви, в смысле. Музей. Це як музей реально якийсь. Дальше, вот тут. Вроде бы тут не можна, да, тут не можна розмістити нікого, напевно, як я помню. Дальше йдемо сюди. Хто тут? Опа, риськи. Це класно зроблено вообще. Так, гепардички. Так, тепер з цієї ця. Хто тут? Ведмедик. Ніхіра. Тут по одній стороні ведмедики всі. Дальше. Вот тут тигренятка. Ідуть. А, тут тигри, тут льви, тут орли. Так, тут кенгуру, там горили мають бути, чи їх там лошади. Так. Дальше. Опять гепарди. І вот тут опять всі самі улюблені, походу. Як я поняв. Класно. Класно зроблено взагалі. Оце то, що і надо. Це для чого створена дика галерея. Прикольно, конечно.
Зараз подивимося, хто це взагалі. Це взагалі з якої країни? На якій розмовляє, в смысле. Коротше, я по-англійськи напишу. Кол музеюм. Ну це реально музей якийсь. Тварин. Да, господар вийшов із цієї карти, але не важно, коротше. Круто, що ми поняли, як на такій галереї взагалі ставити, розставляти, для чого вона створена. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Всім пока.